Що таке антонім?
Це слово з протилежним значенням.
Що таке гвинтокрил?
Це вертоліт.
Як звати батька Тараса Григоровича Шевченка?
Григорій.
Обери правильний наголос. Чорнозем, чорнозем чи чорнозем?
Чорнозем.
Неправильно.
Що таке газда?
Автомобіль.
Коли відзначають День української писемності та мови в Україні?
Цей день відзначають дев'ятого листопада.
Як звати батька Тараса Григоровича Шевченка?
Григорій.
Молодець. Що означає фразеологізм «бити байдики»?
Бити байдики – це нічим не займатися.
Молодець.
Що таке газда?
Я думаю, це футбольна команда.
Да!
Чому у Марка Вовчка не було дружини?
Е, тому що це псевдонім, і Марко Вовчок – це жінка насправді.
Хто дочка Прометея?
Леся Українка.
Як пишеться пів'яблуко? Разом, окремо, через дефіс, через апостроф, через двокрапку.
Що таке газда?
Господар.
Що таке ватра?
А можна українською?
Який займенник складається з однієї букви?
Я. Коли святкують День писемності?
Сложний вопрос. дев'ятого листопада.
Як пишеться пів'яблука?
Із апострофом.
Правильно. Чому Марко Вовчок не мала дружини?
Бо це вона сама була дружила, дружина Марія Олександра Вілінська.
Коли визначають День української писемності та мови в Україні?
дев'ятого листопада.
Правильно.
Назвіть три твори Івана Франка.
Ну, наскільки я пам'ятаю шкільної програми, то Іван Якович Франко написав твір для дітей «Фарбований лист», так, описав тяжке життя робітників на нафтопромислах, це твір «Борислав сміється». Ну і мій улюблений – це Захар Беркут про напад монголо-татарів на Тухольську громаду і героїчну оборону її жителів.
Дякую, правильно.
Що таке антонім?
Оно.
Він антонім старинець, так що не підходить. Точно?
Це щось з української мови.
У нас тиждень української мови, логічно, в принципі.
Ну да.
Як пишеться пів'яблука?
Мені вже це казали.
Ладно. Що таке? Що таке ватра?
М'ясо. Помощь зала.
Вогнище.
Як звати батька Тараса Григоровича Шевченка?
Інтересно, як же його звати, якщо по батькові Григорович?
Так як? Петро? Петро? Що таке гвинтокрил?
Літак.
Почти. Следующий.
Ну.
Гвинтокрил. Гвинт. Крил. Гвинтокрил. Походу, він не знає.